Усім привіт! Вітаю знов на каналі. Сьогодні понеділок, малий пішов таки до школи, все, канікули закінчилися, і я починаю теж катати, бо якщо, то знаєте, ти прокидаєшся і, ну, тебе ніхто там не штовхає, давай йди <laughs> з хати там, то все, ти майже нічого не хочеш робити, і я от в цьому році а, виїжджав тільки один раз. Все. Весь час все, що я робив, це, ну, займався там купівлею машин, там розмитнення, таке справи, там намагаюся якось зрушити ото свою Теслу, яку в ме- мені ремонтують хлопці. Ну, там вже малярка пішла, так що скоро, скоро поїду. От, що ще? А, машину продаю свою, ось цю білу. Я сьогодні хочу зробити такий, знаєте, міні-огляд на неї, бо люди, які бачать фото, фото в авторія, ну вона там стоїть така біленька, нарядна. А якісь там, знаєте, недоліки, може, люди не помічають. Тому я хочу виключно для підписників зняти, щоб вони, коли приїжджали дивитися авто, вони були попереджені про недоліки. Бо останні перегляди це приїжджають люди, які підписані на канал. І знаєте, що дивно? Деякі відразу кажуть, що вони на канал підписані, а деякі це приховують. Ну, там потім з'ясовується. Так що, хлопці, сьогодні я зроблю такий міні-огляд. Тут іменно, знаєте, так от камери пройдусь і всі косячки покажу. Ну, косячки вони є, машина сто вісімдесят тисяч кілометрів. Вона продається по низу ринку. Там переглядів, дзвонків просто купа. Але не можемо переоформити авто. Є люди, які от хочуть купити, дати гроші, але нема переоформлення. Тому, ну, доручення, знаєте, то таке. Сьогодні там все добре, завтра не добре. Тому якось так. Так що буде огляд. Так, стосовно, стосовно лотерейки, я дивлюся, що взагалі нікому це вже не цікаво, бо в попередньому відосі там був тільки один чи два комента з цього приводу. Тому все, лотерейка, баста, не хочу ото цим займатися, вам не, не цікаво і мені то не цікаво. Ото хто там а, виграв, якщо напише, виплата, звісно, буде, тут нема питань. Ще я займався ремонтом Тесли сірої. Можу сказати, що я її майже зробив. Там вчора зробив ручку самостійно. Мені на це пішло хвилин тридцять. Зняти карту, дістати ручку.
поміняти храповичок і поставити обратно. Але я, ну, до, до кінця не зробив, бо там треба скло поставити, а вже було темно, я не став це робити в темноті, бо, знаєте, скло може впасти і все. Там мінус п'ятдесят баксів. Отакі дешеві стекла на Теслу. Уклон нагадує, що є реферальна програма «Запроси друга» і отримає якісь плюшки. Подробиці будуть тут. Зараз дуже приємні знижки на автоцивілку через партнерів Уклона у додатку. Я собі купив, вона дійсно дешевша. Там просто, якщо вам навіть і не треба, візьміть, порахуйте, може комусь там купите, друзям, дружині. Бо, ну, нема різниці, ви таксуєте чи не таксуєте, ви просто можете комусь придбати зі знижкою. А якщо ви маєте ФОП або ліцензію, Уклон вам надасть три тисячі бонусів. А якщо не маєте ФОПу, вам Уклон допоможе це зробити. Також тут буде десь інформація, як це зробити. Ну і на кінці у Уклона в додатку появився новий партнер Аврора. Може, там щось для вас буде цікаво, якось так. Стосовно всіх цих акцій, моя думка. Є дуже кайфові, є середні, але, знаєте, фуфла взагалі нема, бо кожен для себе щось знайде. Я, наприклад, заправляю авто дружині. Мені е, не потрібен бенз, тому що я на Теслі їжджу, але дружину заправляю, друзів заправляю, і вони отримують знижку, це приємно. Автоцивілку також я перевірив. Там ті бариги, які продають автоцивілку там з колес, так би мовити, в них дорожче, ніж я купив через Hotline Finance, через додаток Уклону. Подивіться, якщо вам не треба, може комусь купити. Знаєте, такий подарунок зі знижкою зробити. Пройшло майже хвилин сорок, я на ліпках, от тільки виїжджаю, взагалі замовлень нема. Ефір порожній, зайшло замовлення по болту з подачею чотири і два кілометри за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Коротше, я такого ще не бачив. Ото дійсно може таке трапитись, що, як то казали, роботи нема і все. І я поїду, я не знаю, що там. Трошки зароблю і додому. А знаєте що? <laughs> Я сьогодні зранку вже витратив триста гривень малому на мобільний зв'язок. Ото думаю, таки взяти у Уклона, там є пропозиція від Лайфа. Один пакет береш, там щось, я не пам'ятаю, яка вартість, а інший вони дають якось для роботи. Там і інший пакет, щось виходить там дуже небагато. Так що от ще один такий приклад, чому треба дивитися, що Уклон пропонує. Ну і стосовно ліцензії, що ви думаєте? Робити, не робити?
Якби в мене була одна машина, на якої би я їздив, я б зробив. От як продам машину, я думаю, зроблю ліцензію на сіру, бо я її продавати не планую в найближчий час, бо в неї там багато чого вклав, вона дорожче стала, знаєте, ото одну можу подарувати, так би мовити, бо такої ціну, ціни ні у кого нема, а дві дарувати я не буду. Приїхав до центру, сижу в машині, ржу. Мені тільки що телефонувала людина по поводу авто, але не просто, а вона мені запропонувала обмін на Рено. А я, ну, знаєте, щоб нічого не відповідати там просто, я поставив два смайлика вогника. Так він мене питає, що це означає. <laughs> Я кажу, та просто, що у вас машина добра. Каже, я людина похилого віку, я не розумію. Блін, нащо мені Рено? Мені от вистачає своїх тут електрокарів, так що, хлопці, тільки продаж, ніякого обміну. От, а зараз я вам покажу, які косяки має це авто на пробіг сто вісімдесят тисяч і десять років. Я вам хочу сказати, що я їй майже нічого плохого не зробив. Почну я спереду. Так, по капоту є декілька сколів, але їх я не бачу. Так, це треба дивитися, коли авто чисте. А так, попереду майже ідеально. У нас лобове скло має отут от тріщину, але її засверлили. І це пройшло вже майже рік. Так що там нічого такого вже не буде. А диски майже всі мають невеличку бордюрку, але це, ну, звичайна справа. Ми маємо отут от подряпину на хромі, репнутий. Так було. Ручки, які іноді не працюють, тут зроблені. Вони, мабуть, більш ламатися не будуть, як то кажуть. Позаду, де був ремонт, як бачите, нічого не трапилося, ні шпакльовка, нічого тут не відпало, не трошиться, все добре. Тут навіть можу показати, як робився ремонт. Вон, бачите, гермет проложений, все добре. Кришка. От кришка має деякий дефект. Отут от надутость є, вмятинка, і там десь невеличка вмятинка. Кришку я купив в колір, тому я її і не робив. Зовнішність все, більше нічого такого немає. Все добре. Так, всередині, дивіться. Пропал був, це не я. Кнопки облізли, це я. Вони були трошки облізли, я їх додрав спеціально. Так, потім ми маємо Отаку диряву шкарпетку. Це проблема будь-якої Тесли з пробігом. Це робиться тридцять баксів. Потім ми маємо екран, який поплив. Це також проблема у всіх майже Тесел. Ну і все, остальное все по пробігу, нічого такого тут нема. Ще в мене не працює чомусь а, стеклоподйомник а, пасажирський, але я про це дізнався випадково, бо він а, працює отут от тиснеш, він працює. Вон, бачите, от зачиняю, все зачиняється. А з цієї сторони, бачите, він відчиняється, але не зачиняється. Чому то так, я не знаю і як би дізнаватися не хочу. Потім машина має отут от, а, помилка по лючку, не бачить положення лючка, але це взагалі ні на що не впливає. А головне, що було по цій машині зроблено, це тегра, яка ламається, яку всі бояться, тому тут вже ламатися нема чому. Ручки зроблені, батарейка ідеальна, мотори ідеальні. Ну і все. Якось так, бачите, там позаду все добре. Тут також дуже все приємно. Музика грає, машина їде. Так що, кому треба, звертайтеся. Це такий відосик, знаєте, для людей, які дивляться канал, бо може хтось думає, що по низу ринку буде продаватися ідеальна машина. Та ні, ну що ви. До мене іноді приїжджали дівчата дивитися, ну, знаєте, вони кажуть, нам байдуже, що там по техніці, нам головне, щоб вона добре виглядала. Ну, я такий думаю, ну, просто скажені. От. По цій машині, так, я її не роблю в ідеал, бо я не, не бачу сенсу, бо якби я її продавав би дорого, а так, ну, вона як є, вона як прийшла. Я її не вбивав, не гвалтував, нічого їй поганого не робив. Така машина, от такий стан має на пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Я знаю, багато є машин, які до продажу готуються, поліруються, там, по салону, хімчистки, все. Ти до неї сідаєш, вона ляля. А потім ти проїжджаєш, я думаю, там декілька сот або тисяч кілометрів, і вона з гарної машини <laughs> перетворюється в тикву. Як буває з багатьма Теслами, які мають задній привод. Так що, кому що, знаєте, кому кататися, а кому добре виглядати. Але я вважаю, що на такий пробіг машина просто в дуже класному стані. Пошел дядя за машиной, подвез я. Как вам история? Їде мужчина, каже, їду брати авто в оренду. Kia, пять тысяч в неделю. Ему Mercedes шестьсот S шестьдесят три разбили.
<laughs> Ну, там довго спілкувалися туди-сюди. То приїжджаємо, я йому кажу, ну ви там ето, тримайтеся, після Мерса за Кіо сісти, то таке. Але знаєте що, ми їдемо, і я кажу, а на що ви, ну, машину берете, вам що таксі не влаштовує? А він каже, так таксі дорого, я вісім тисяч накатав за тиждень. Я кажу, чекайте, ну оренда п'ять, скільки там бензину? Він каже, а на місяць ще п'ять. Тобто в нього виходить, що таксі, <laughs> що оренда. То тридцять дві тисячі, а то тридцять. Він такий, їду, блін, а нахер я їду брати це, це корита? Може не брати? Я, я такий думаю, що скаже, давай назад. Я такий, та ні, ви на тиждень там візьміть, покатайтеся. Коротше, отак от, бачите, люди беруть машини, вони навіть не думають. А, я от завжди кажу, що якщо ти їздиш небагато, не кожен день і все таке, тобі машина взагалі не потрібна. Треба брати і користуватися таксі. Ти не маєш взагалі ніяких турбот, не з паркуванням, не з обслуговуванням, ні там колеса, зима, літо, цивілка, там, боже, а хтось подряпає, а щось зламається. Капець, люди, користуйтеся таксі, не ото, якщо ви не катаєте багато. А знаєте що, мені фартануло в останню мить, я стояв на Гулівері, а мені нічого не залітало майже годину. До дому ланцюг я поставив, і мені зайшло замовлення по комфорту за двісті сімдесят сім гривень. От я доїхав сюди, і ще мені зателефонувала жіночка, хоче подивитися авто. Так що якось так. А як в тебе день пройшов?
Нормально.
Нормально? Ладно, що ти будеш намагатися вгадати? Давно ти не грав в цю гру, скільки, скільки батя набомбив.
Ага.
Але я хочу тебе попередити. В мене дуже-дуже зросли статки, бо мені Уклон дав поїздки без комісії. І я зараз заробляю на двадцять п'ять відсотків більше. Так що, <laughs> кажи.
Две двести.
Ха-ха-ха. дві двісті це я заробляв, знаєш коли?
А.
Коли ми були молоді і дуже давно. Зараз таких немає.
Две, две семьсот.
<laughs> Дві сімсот? Слухай, я ж таксував не цілий день, я зранку тільки.
А.
Що ти?
Тысяча, тысяча пятьсот.
Плюс ми проспали перший урок. <laughs> тисяча п'ятсот. Ладно. Коротше, показую тобі. Так, ну що, дивись, скільки я заробив по болту.
Триста четыре гривны.
Так, було таке. І по уклону без комісії скільки?
Тысяча триста сорок пять гривен пятьдесят девять копеек.
І разом? І разом це скільки?
А,
тисяча шістсот сорок п'ять.
тисяча шістсот сорок вісім гривень.
І там була якась чаюха, а, ну, тисяча сімсот гривень батя накатав, поки дитина навчалась у школі. Але знаєте що? Це все до сраки. Бо я мобільний тобі за скільки купив зв'язок?
триста гривень.
триста тридцять три. Потім, зараз буде англійська, дві двісті. <laughs> Потім, <laughs> а потім я не знаю, а, в Макдональдс зараз ще буде, я не знаю, там гривень триста. Коротше, хлопці, витрати зараз в мене будуть трьоха, заробив тисячу сімсот.
Ні, гривень тисяча двісті.
Отак от ми і живемо. Щоб щось заробляти і відкладати, повинно бути, ну я не знаю, ну хоча б сто-сто п'ятдесят доларів на день заробітку. Якщо ти їх не маєш, то ти в сраці. Коротше, ладно, поки ото ми поїдемо туди-сюди, я ще спробую потаксувати, поки дитина буде на англійською, якщо буде час, якщо там жіночка швидко подивиться машину, скаже, що вона їй подобається, і вона її купує і дасть мені сто баксів завдатку. <laughs> От. І знаєте що, я перестав людям давати, а, сідати за кермо. Раніше я давав. Але за, знаєте що, Теслу не можна так а, продавати, бо дуже багато людей хоче при-, просто приїхати і покататися. Найскаженіше в мене були там дві дівчини, вони просто сіли тапка в пол, як дали. Там просто я думав, що все, тотал буде. Ну, після, після цих дівчат я даю іноді людям покататися, дуже рідко. Так що майте на увазі, якщо ви бажаєте до мене приїхати покататися, краще не треба. Вже п'ята година, малий ще на англійській, я більше нікуди не їздив і, мабуть, не поїду. Але я показав авто, приїхали дуже приємні люди. Вони приїхали на Chevrolet Aveo. Або мені так здалося, або вони були дуже вражені від Tesla. Люди, які їздять на Aveo, для них все-таки Tesla це більш такий, знаєте, лакшері. Бо коли до мене приїжджали люди на Ягуарі, дивитися Теслу, ну господі, я розумію, ну яка Тесла після Ягуара? Так що якось так. Ну що, машину подивилися, я всі косячки показав, такі маленькі, невеличкі, які є, мені приховувати нема що, бо, якщо чесно, я хотів продати авто до Нового року, бо через цей податок, ну, друга продаж — це вже дійсно проблема. Так що вже можу сказати, такої прям спешки не маю. Ладно, на сьогодні все. Дуже дякую за перегляд, дуже дякую за лайки, за підписку. Хто не підписався, обов'язково підпишитесь.
І скоро я буду випускати відосик, як я ремонтую Теслу.
Mm, yeah, yeah, yeah. Damage, baby.
<laughs> Власноруч.
I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Ох. Все, до побачення.
Mm, yeah, yeah, yeah. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. Yeah, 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 yeah. Hey, I take it to the back of the room, now tell me how you feel. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. I make a lot of hints, one day they ain't gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I take it to the back of the room, now tell me how you feel. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. I make a lot of hints, one day they ain't gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I'm gone, I'm gone, I'm out of the stratosphere. She told me I'm faded, can you get me out of here? Take me to the back of the room, I let you explore my body. Man, I'm so sick of all them people trying to take my money. I'm gone, I'm gone, yeah. She gone, she gone, yeah. I'm gone, I'm gone, yeah. She gone, she gone, yeah. She was so hot, she said, baby, let's go to the moon. But I'm so